Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався чотирнадцятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це був товариський поєдинок збірна України у себе вдома у Запоріжжі на Славутич арені. Команда приймає збірну Естонії. один нуль. Україна перемагає. Все вирішив єдиний м'яч, який забив на дев'яностій плюс другій хвилині матчу Роман Безус. Ну давайте, друзі, цей матч ми згадаємо по порядку. чотири один, чотири один, стартова розстановка України. Андрій Шевченко, головний тренер команди. Андрій Лунін у воротах, Пластун, Коля Матвієнко, пара центральних захисників, Сергій Болбат, Едуард Соболь по флангах, Сергій Сидорчук, центральний опорний півзахисник, Євген Шахов, Віктор Коваленко, центральні атакувальні півзахисники, Андрій Ярмоленко, Віктор Циганков по флангах та Артем Бєсєдін у нападі. Це стартова розстановка України. Естонія. Волейд, головний тренер команди, чотири три три, стартова розстановка збірної Естонії. Іганен у воротах, Баранов, Кукск. Пара центральних захисників, Пік, Камс по флангах, Айнсалу, Крейда, Кяйт. Трійка півзахисників, Аньєр, Пурі, Лівак у нападі. Це стартова розстановка збірної команди Естонії. Друзі, давайте тепер говорити безпосередньо про сам поєдинок, який відбувався на Славутич арені у Запоріжжі. Ну що можна сказати, Україна, в принципі, заволоділа територіальною перевагою. Україна більше було на м'ячі, Україна більше атакувала, створювала моменти. Але Естонія дуже самовіддано команда захищалася і справді. Естонська збірна і справді дуже здорово захищалася. І Україні було дуже-дуже важко взламати оборону суперника. Хоча в України непогані були атаки, більше Україна володіла м'ячем, більше, більшу частину матчу Україна проводила на половині поля суперника. Естонія, якщо були такі змоги, команда втікала в непогані контратаки. Ось, але в цілому Україна гру контролювала, але просто не вдавалося ніяк забити. Не можу сказати я, що в Україні було прям багато гольових якихось моментів, але в Україні були справді доволі таки непогані атаки. Але Україна ці моменти не реалізувала. Хоча, в принципі, в Україні, я ж кажу, непогані там були моменти, там в Артема Бєсєдіна, якщо не помиляюсь, пару моментів непоганих було в Андрія Ярмоленка, якщо не помиляюсь, також пару а, непоганих моментів було. Ось, від Циганкова. Україна була близькою до гола, але ось у першому таймі забити Україні не вдалося. Хоча тотальний був контроль м'яча, тотальна кількість атак.
Ударів по воротах, але Естонія браво! І справді команда дуже здорово зіграла, справді. Ну і Україна також браво. Україна намагалася, Україна намагалася забити гол, але Естонія справді дуже здорово і справді захищалася. В Україні вийде Шепелєв, Шабанов, Мар'ян Швед, Іванісеня, Віталій Буяльський та Роман Безус. Вийдуть в Україну Антонов, Сорган, Зеньов, Васильєв, Каласте та Теністе. Вийдуть в Естонії на тайм номер два. А картина у другому таймі глобально не змінюється. Україна більш на м'ячі. Але, в принципі, я хочу вам сказати так, Естонія, хоча й більше захищалася, і дуже самовіддано, справді, естонці захищалися. І Естонія справді брала, тому що справді команда так самовіддано справді захищалася, але випади та непогані то були в Естонії справді. Тобто, в принципі, непогані там були атаки. Україна була дуже близькою до гола, і справді тиснула Україна, дуже здорово працювали фланги в Україні, дуже багато було подач, прострілів до жодного майданчика. Але ось забити ну ніяк Україні не вдалося. Ну ось ніяк Україні не вдалося забити. І здавалося, що вже все, матч завершиться в якусь нічю нуль нуль. Ну і справді все так нічі дійшло, тому що Україна ніяк забити не може, Естонія надійно здорово захищається. Але Україна в компенсований час вдається Україні заробити штрафний. Якщо я не помиляюся, суддя компенсував до завершення матчу три хвилини, і це був один з останніх шансів України вирвати перемогу у товариському поєдинку. Роман Безус. Роман Безус! Україна б'є штрафний. Метрів до воріт. Десь так приблизно двадцять три двадцять чотири. Десь так метрів двадцять чотири було до воріт. Роман Безус, Рома! Розбігається удар Романа Безуса, рикошет, удар, гол! Роман Безус на дев'яностій плюс другій хвилині виводить українську збірну у цьому товариському матчі вперед. один нуль Україна. Україна все-таки перемагає Естонію з рахунком один нуль завдяки голу Романа Безуса. Пощастило Україні, Роман Безус влучає та в стійку, а не в стійку, перепрошую, в стінку. А від е, футболіста Естонії м'яч е, міняє територію польоту м'яча і залітає в самісінький кут. Без шансів для вратаря, тому що м'яч змінив територію польоту м'яча. І Україна таким чином перемагає з рахунком один нуль.
Ну, що таке, знаєте, підсумок цього матчу підвести, то, в принципі, Україна то по ділу перемагає. Але браво, Естонія, Естонія, браво! І справді команда показала дуже характер. Я вам хочу сказати, що Естонія характер показала. Естонія справді молодці, вони дуже здорово відзахищалися. Трішки їм не пощастило в кінці. Ось, але в будь-якому випадку Естонія молодці. Як і, в принципі, і Україна. Україна знайшла свій м'яч. І в кінці кінців Україна здобуває перемогу у товариському матчі чотирнадцятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ну що ж, друзі, пригадали ми цей даний товариський поєдинок Україна-Естонія, який відбувався в Запоріжжі на Славутич Арені. чотирнадцятого листопада дев'ятнадцятого року відбувався цей товариський поєдинок. Україна з рахунком один нуль Естонію все-таки обіграла. Гол Романа Безуса на дев'яностій плюс другій хвилині приніс українцям перемогу. Побажаємо збірній України та збірній Естонії всього самого найкращого. І я вам, друзі, також хочу побажати тільки добра та тільки щастя. Усім я вам, друзі, бажаю. Не головне, друзі, ви будьте завжди щасливими. Усім до побачення, мої любі друзі. Будьте щасливі. Усім до нових зустрічей.